Макшейк така хуйня, що я не знаю, скільки в ньому, наприклад, е- оцих всяких е- кілокалорій і оцього всього гамна, але по суті, ти його що пив, що радіо слухав, а жиром накачуєшся. Бургера ти хоча б з'їв, ти хавати не хочеш. А макшейк це, звісно, така хуйня. Така сама підступна штука, як соки. Соки це взагалі пи***ець. Ти береш собі сік, купуєш? Вкусно? Звісно, вкусно. Я якщо сік купую, я можу отак відкрити. Я дуже рідко собі в склянку наливаю. Я беру собі сік, оцю пачку, і прямо так от з горла хуярю. І зараз же ж реально можна бачити пів пачки за один перший оцей раз, як ти його стаєш попити, дуже легко ввалити. А скільки ти при цьому калорій отримуєш? Що я- якби ти взяв просто це фруктами, типу, може здаватися, що та що там це сік? Ну да, там є цукор, але це фрукти, це краще, ніж Кока-Колу хлібати. Але якби ти ці фрукти схавав в тій кількості, скільки ти цього соку випив, то ти би їх хавав, ну, годину. Оце все, поки прожуєш, поки ковтнеш, поки ще візьмеш. А тут ти тупо за десять секунд уїбашив всі ці калорії, які міг годину хавати. От так воно і виходить, що потім е, футболочка не налазить і всяке таке.